Добрий вечір. Ми вже вечеряємо. У нас пройшов дощ і похолодало. Вже, мабуть, літо закінчилося. Ми вже сьогодні поодівалися так, як треба. Котики наші вечеряють. Сьогодні я вже забрала мішок корму. Ось. Вже ми сьогодні з кормом. Дякую всім, хто нам допомагав придбати цей мішечок. Його вистачить на неділю рівно. Хоч я економлю, але розход є розход, тому що котиків багато. Йдемо далі. Поки нема дощу, хочемо всіх покормити. А чорненька он їсть під кладовкою, вона тут не хоче їсти. А долматка тут їсть сьогодні, щось буде, мабуть, дощ буде. Вона обично не їсть з ними, а тут сьогодні проголодалася. От ще каша лишня. Каша добра, найда, на, що мені, давай їж, каша така добра. Все.